Привіт, друзі, граємо у My Singing Monsters! Так, на цю серію у нас запланований один монстр. Хоча я не пам'ятаю, але на острові рослин там буде у нас точно два монстри. Ну, однакові, але це боси, елементи трави. А на острові На острові повітря я не пам'ятаю, чи є там монстр новий, чи ні. Але начебто я його вивів. І... Так. Нам, нам хватає до прокачки цього замку. Да, при виводженні монстрів в мене получився один мамонт, але це нічого. Він нам не мішає. десять алмазів, десять бриліантів у нас є і... Ти хто у нас? Пухнасте яйце. Так, ми виводили зернохутро. Це він? Да! Да, я! Да, це зернохутро. І йдемо його дивитися. Так, ось такий він у нас, такий ось маленький. Ти чого такий маленький? Я думаю, що ти побільше. А так, ось прямо як прыжок. Ну добре, можливо, гарно співаєш. Я просто не розумію. А ще на слідучу серію у нас як мінімум готовий. Е, по планам ще один новий монстр. Точніше, в, колізе, в колізеї вже. Але ми до цього ще дійдемо. Так. Це він! Ого! Ти давно зуби не чистив. І в тебе не зуби, а ікла. Дивовижно він нам заспів... заспівав і йдемо до завдань. На сьогоднішній день у нас зернохутро вибитий. Да. А, стоп, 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 стоп. Я ж острів води прокачав, купив точніше.
Ой, ні, це спойлери, нам не треба вони. Я, якщо що, музику не чув. Далі слухав. Йдемо до острова повітря. Так, у нас Пробоборг. Як я розумію, да. Це він. Так, ну що ж у нас тут? Начебто нічого більше немає. Можна вивести, звісно, ще одного пробоборга. До речі, він і на острові води, так що буде два пробоборга, два пробоборга в слідучій серії. Можливо, не в слідучій, бо слідуча, можливо, буде про... Скоро дізнаєтесь скоро. А поки подивимося, що у нас там ще є. Острів ефіру безкоштовно, і у нас тут подія. Зернохутро, розповідай. На початку. Так. Дивовижні це яйці. Так, це дивовижні яйця. Так. Ти в острові ефіру. Ethereal Island. Чудово виглядає. Так. Привіт, добро пожалувати на острів ефіру. Це, той, це тайний острів. Цей тайний острів стане заключительною, так, останньою точкою в пригоді одноелементних монстрів ефіру, яких ти виведеш на островах природи. А також це дім для нових сімейств, для нового сімейства ефірних гібридів. Зайди в, в меню допомога, щоб дізнатися, як заселяти цей острів. Ну, давайте. Ні, меню допомога нам не допомагає. Так. Також у нас є формула життя. Так, перемотай час назад і стань. Е, з, так, зрителем, свидетелем. Так. І стань глядачом створення одного з найстаріших островів світу монстрів. Цей момент, цей моментальний, це моментальне, це моментальне фото показує момент застав, застившого в часі з першого дня карманного світу, який Який, так, коли експериментальна пісочниця була перетворена в перетворена ексцентричним, ну, її ексцентричним гігантським, ну, цим глядачем у, у цілий острів. Так, повний пузиристих скульптур і чертежей. Угу, зрозуміло. Так, достопримі... Так, ну, достопримечательність. Так, зрозуміло. Все це намальовано в умі, розумі. Так, він показує собою рідкісний взгляд на творчу, на творчий процес формули життя. Так, що це? Який з'явився завдяки гігантам. Да. Цей скіл острова ефіра буде показувати формируючий декор формули життя круглий рік. Так, це сезонна подія. Острів виглядає дуже святково. Його міс... Його сезонний монстр прибув, даби почати його робити так. Ми не хочемо. Хочемо дізнатися побільше. Всякої всячини. Що це за монстри? двадцять три штуки. А, це діпстери. Ну, для них буде інша серія. Гомункул. Давайте почитаємо, хто він. Так. Колись, коли світ монстрів був ще тіль, ну, тільки створювався, гіганти першими створили особий процес під назвою «Формула життя». Наповнене жи- життєвою енергією скульптур. Да, наповнення життєвою енергією скульптур фантастичних істот, вирваних прямо з розуму, ну, воображення. Розумієте, я думаю. І гігантських духів, да. Таким чином з'явився... З'яв... Так. Зі... Ага. Таким чином реальність, яка тільки з'являлася, була заселена і гомонкул. Ну, буде заселена і гомонкул, був одним з перших, самих перших монстрів-прототипів Пробуджених так званою іскрою життя. Зроблений з пузиристого універсального будівельного матеріалу, найбільш любимого гігантами, його двіжущі, так, його рухлива, рухливі частини управляють рідкісною плазменною формою кристалій. Першим в світі созданим кристалом, перв, перший карманний розмір. Він може вирости, вирос, вирости до, до дивовижних висот, даби зробити, е, а, до, даби створити дивовижний рефрен. Так. Хтось з цього щось поняв? А то я ні. Ну добре. Все ж таки це давня істота. Так, ось у нас новий монстр, який скоро буде в слідущій серії. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!